Це така моя найстарша борть. Така старенька. Тут старі бджоли також живуть. Вже дуже давно, вже й не пам'ятаю скільки. Ну, три зими вони подужали. Це буде четверта. Ну, четверту важко тянуть. Вони не оброблені від кліща, від нічого. Соти старі, не оновлюються в голові, там, де гніздо. Ну нічого, зараз відкрию, покажу, що там всередині. Відкрив ту стару борть, а тут така картина. Соти до дна, плотно забиті. Отака от суш. Не суша, язички. Від довжі запечатані, то це значить, мед буде по-любому. Гудуть десь отак отут. Це я десь посюди й буду брати, хоча там голова велика. Не знаю. Довж тут дуже маленька, я таку зробив, вона зовсім маленька. Трошки незручно вибирати це з перших моїх колод. Нічого, зараз будемо щось робити. З Богом. Якийсь ворон літає. Чи крук. Перший стільничок від довжі. Ой, який густий. Вже отакий мед тягнеться. Тут верес є. Я думаю, отакий. Опа-па-па, блін. Такий медочок. Буду. Ой, картина тут, звісно. Як це його вибирати? Меду буде тут вдосталь. Ну, знизу то буде. Густючий тянеться, прилипає до ножа. Ай, звісно, гарно мені його дістати звідси не вийде. О, такі шматяри. Тягнеться. Не відстає ні від ножа, ні від рук. Це, звісно, погано. Ох, які там шматки, боже. Там товщина більш за 5. Я його роздавив. О, то він густий. Дуже густий мед. Тягучий. Мармелад. Просто не відстає від руки. Біда. Тут мені прийдеться помучитися. Звісно, цілим він не буде вже.
Але який вийде. От чого робить малі довжі погано. Не можна вибрати вон ззаду мед, як його взяти? Просто не береться. Він ще тягучий такий, з ножа цього толку. Ну нічого. Відео буде називатися "Як робити не треба". Відео не повчальне. Так у мене виходить, вибачайте. Просто коли когось обсирать, треба ставити себе на його місце. Що б ви робили в моїй ситуації? От тоді я побачив би. Ще якби бачили, як я ногами стою. Тут висота метрів 7. Це тобі не лижечка рамочки витягувати на землі собі. Дуже густий мед. Тут вересовище. Мабуть, вересовий. Бо нічого йому не можна зробити. І вона достроєна до дна. Немає місця, де вивернути. Вируліть. О, це да. Конечно, заїчусь. Да, це не мед, це якийсь мармелад, що воно тянеться, але дуже липкий. Ні хрена йому не можна зробити. Опа-па-па-па, не падай, не падай. Блін, уже пів відра, і я ще тільки чуть-чуть надрізав.
Мене ніхто не відмиє вже. Йо, перести. О, то він густий, це капець. Я ще такого меду не бачив. Просто густий. Він тягнеться як я не знаю що. І липкий, липкий. Благо бджоли все вичистили тут чистенько. Не знаю. Я, мабуть, навіть не буду викидати це відео. Отако. Ужас. Ужас, що за мед. Глянь. Ж на дворі вже не холодно. Тари не хватить. Буде спускатися. Опа. Йоли-пали. Оце мед, бляха. Отако. Це капець. О, то його ще там є. Йо-моє. Є багато й не литого. Отакого. О, то там ще меду це.
Не можна відрізати густий. Не ріжеться ніфіга. О, та це, блін, це не мед, це просто, я не знаю, якесь жидке золото. Фух. Все. Дуже ножа наточив. Опять порізався. Фух. Я вже стомився. Оце да, блін. Все, тара повна. Тара повна. Треба йти викидати в другу тару. Я не знаю, скільки тут літрів, чи 15, чи 20. Ой, пальця порізав. Ножа дуже нагострив. Зараз покажу чуть-чуть, далі вже знімати не буду. Повністю до дна лита колода. Ну це тут трошки щось не так. Уже тара повна. Зараз буду спускатися, міняти тару. Вже відео знімати не буду вже.